Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 12 по 18 травня. І так, діви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються в вашому житті, надають якісь підказки, поради, хтось буде робити головну біль дівам. Так, прогноз для діви з 12 по 18 травня. Понеділок. Король жезлів нам буде говорити про вогняного знака зодіака. Це в нас овни, леви або стрільці. Можливо, у вас буде взаємодія з такою людиною, можливо, ви будете звертатися за якоюсь порадою до такої людини, за допомогою. Така людина вам однозначно допоможе. Карта може нам говорити, що це буде ваша енергія в цей день. Ви заряжені енергією, позитивом, вирішенню всіх ваших питань, підходити до них з таким запалом, да, вирішувати все і вся з понеділка. Вівторок. Карта місяця нам буде говорити про те, що вівторок з'являються якісь в нас сумніви, страхи, якісь небачення ситуації до кінця. Карта місяця нам буде говорити про те, що нам щось не видно. Да? В нас є якийсь стан, коли ми не розуміємо, як нам рухатися далі, куди нам рухатися далі і так далі. Тобто неясна картина, є якісь, знову ж, страхи і сумніви. Карта місяця нам буде говорити прислухатись до своєї інтуїції. Вона в цей день нам буде підказувати. Карта ще нам буде говорити про знака зодіака Риби. Можливо, у вас буде пов'язані якісь страхи стосовно цієї людини, або ж ця людина може вам навпаки прояснити ситуацію, допомогти у вирішенні якогось питання, підказати, куди вам рухатися і так далі. Середа. Середа у нас 5 жезлів буде говорити про ситуацію, коли ми боремось. Да? П'ятірка жезлів – це в нас боротьба. Тобто є люди, є якийсь стан, де ми виборюємо свої амбіції, свою якусь правоту. Карта може нам показувати просто боротьбу, тобто спортивні якісь змагання, де люди борються. Ну, більш по енергії карта буде показувати про те, що ми десь в колективі, десь в оточенні людей, в нас є стан речей, коли ми виборюємо своє, да? Ми щось доказуємо, оправдуємо, да? Робимо якісь дії, щоб доказати свою чесність, свою правоту, свої амбіції і так далі. Ваші опоненти будуть точнісінько такі самі. То чи потрібна вам ця боротьба, вже дивіться по суті діла, як воно у вас буде. Четвер.
Туз жезлів. А по тузу жезлів у нас час діяти. Туз жезлів буде говорити про те, що ми загоримося якимось дією вирішувати якісь питання. Загоримося, наприклад, якимось проектом, загоримося якимось новим починанням в своєму житті. Можливо, це буде робота, можливо, це буде якісь навчання, куди ви захочете йти. І ви загоритеся цією ідеєю розпочинати щось в своєму житті. Туз жезлів у нас може говорити і про якийсь потяг до другої людини противоположної, да? Тобто ви загоритеся іншою людиною. І туз жезлів нам буде говорити про те, що це час діяти. Це не значить, що ви вже почнете це все робити, але в четвер буде от такий потенціал. П'ятниця. Карта дурня, і дурень нам говорить таки про нові починання, тобто тут хтось візьме цей туз жезлів в свої руки. Дурень нам говорить про початок чогось нового в нашому житті. Ми хочемо розпочати, ми хочемо новий досвід, ми хочемо йти навчатись, ми хочемо нові стосунки, нову роботу і так далі. Тобто ми розпочинаємо щось з чистого листа. Дурню дуже цікавий досвід, він хоче все пізнати, все вивчити, все бачити і так далі. Йому цікавий світ, і він налаштований дуже, отак, знаєте, можна сказати, по-дитячому. Йому неважливо, що буде потім, а от зараз на початку йому дуже цікаво, і він загорівся цією ідеєю, цим новим починанням, і йому дуже цікаво, що ж буде далі. Субота. Карта Єрофанта буде говорити про наші якісь моральні цінності, про сім'ю, про наш рід. Можливо, хтось їде в гості, хтось зустрічається зі своєю родиною, а хтось іде в якийсь церкву, костьол, да, в якийсь храм, де він от проводив суботу ці дні, да, тобто притримується своїх моральних принципів. Якщо ми говоримо про якісь нові починання, хтось іде на нову роботу, в суботу в нього може бути людина, яка йому може в цьому допомогти. Тобто Ієрофант – це в нас наставник, це людина, яка може нас чогось навчити. Тобто тут може і програтися і так у когось. Якщо у вас такої ситуації немає, карта Ієрофанта буде говорити про моральні цінності, яких ми притримуємося, про те, що сім'я для нас на першому місці. Карта Ієрофанта може нам ще показати тільця по знаку зодіака, можливо, ви будете комунікувати з ним. День духовний, день спокійний, день, коли ми проводимо в медитаціях, молимося до вищих сил, просимо в них захисту і якогось благословіння. І неділя.
І карта сили, дивіться, діви, у вас три старших аркана підряд будуть говорити про те, що п'ятниця, субота, неділя будуть такі більш важливіші для вас. Карта сили буде говорити про те, що у вас є багато енергії, є багато запалу, є багато впевненості в неділі. Да? Тобто є якась надія на цей день, що в цей день от ви максимально докладете якихось зусиль для досягнення цілі. Карта буде говорити нам про лева, про знака зодіака, з яким ви можете комунікувати. Карта сили нам буде говорити про те, що ви докладаєте зусилля знову ж для досягнення цілі, наступаючи на от свої якісь темні сторони, подавляєте в собі якісь негативні моменти, да, якісь хотілки ваші, якісь отакі нехороші, будемо казати, риси ваші, да, для того, щоб досягти якогось результату. Карта буде нам говорити про те, що хтось може подавляти вас, тобто карта сили — це взагалі є подавлення або в вашу сторону, або це будете ви. Як у вас, в кого, для кого підходить собі, дивіться по вашій сім'ї і по вашим стосункам. А взагалі карта сили — це в нас багато енергії, багато позитиву, багато драйва і взагалі день от в таких вогняних енергіях, тому що це карта лева, а лев у нас знак вогню. І давайте подивимось пораду для діви. А 9 пентаклів порада. А порада нам буде казати: порадуйтеся життю, купіть собі щось. У вас є для цього фінанси, у вас є для цього все, що ви можете собі на цьому тижні дозволити, да, купити, побалувати себе, порахувати свої фінанси і зрозуміти, що вони у вас є і чого би вам не потратити їх. Тобто дев'ятка пентаклів — карта здорового егоїзму, коли людина балує себе, коли людина купляє собі щось, коли людина себе ставить на перше місце, вона хазяїн свого положення. В принципі, карта ваша, тобто пентаклі, буде говорити про те, порадою, щоб ви от насолоджувались просто життю. І так, діви, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!